Логотип Карпатської мережі кулінарної спадщини презентували в Івано-Франківську. Проект здійснюється у рамках прикордонного співробітництва «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Ця програма популяризує кулінарний туризм на теренах держав Карпатського регіону. Логотип створювали учасники відповідного конкурсу. Це дизайнери держав-учасників. Перемогу здобув івано-франківець Сергій Римар. Його версія логотипу – зображення глиняного горщика на вогні. У цей малюнок автор заклав конкретну символіку.
Язики полум'я, вони якимось чином перегукуються з Карпатськими горами. Жовтий, коричневий колір, як правило, це колір гуцульського посуду, тому що посуд був глиняний, а також це дерев'яна архітектура і то, з чим це пов'язується. Ну і димок, який піднімається, дуже по кольору нагадує, як димлять Карпатські гори.
Керівник міського експертно-аналітичного відділу Христина Федотова, представник журі, яке визначило переможний логотип, каже, знак проекту обирали за 20 критеріями. Він мав бути насиченим яскравими барвами, а також обов'язково містити символіку Карпатського регіону.
Це сам естетичний вигляд, це можливість їх розміщення на різного типу, різного розміру в сувенірній продукції, це є графічність його, це відповідність його меті і завданню проекту, це кольористика.
За задумом керівників проекту, логотип карпатської кулінарної спадщини покликаний розвивати карпатську кухню, а також малий бізнес. У подальшому логотип прикрасять товари для туристів, одяг кухарів та меню.
Символ, знак. Ми ще зараз в процесі розробки, скажімо, гасла в мережі, який би мав свою унікальність, неповторність і самобутність. Але крім того, щоб він був дуже універсальний, дуже простий, зрозумілий, асоціювався з традиційною кухнею, з традиційною кулінарією і був спільний для чотирьох мінімум тих країн, які об'єдналися в Карпатську мережу.
Це є річ, яка допоможе орієнтуватися навіть любому закладу в самому меню. Особливо, коли так називаємо гастрономічний туризм буде більш поширений у нас на Івано-Франківщині. І люди, приїжджаючи в наше місто чи в любе інше, вони однозначно хочуть попробувати нашу національну кухню.
Карпатська мережа кулінарної спадщини матиме продовження на кухарському фестивалі, який відбудеться навесні під час святкування Дня міста. Оксана Додій, Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.